Вітаю всіх, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Ну, в мене ще є трактор, крім Т шістнадцять, такий Massey Ferguson. Е, взяв я таку невеличку задію, е, на нього встановив така садова боронка. Думаю, поїхати попробувати подсолнух е, скошений трохи перешаткувати. Поїхав, попробував, палки лізуть з подсолнуха і в сітки, і в манжети сюди, і трубки там, ну, треба це все трохи якось то предохранити от поломок. Рішив сюди наперед зробити таку, такий кенгурятник. Е, Тут є специфічні такі пластини. Це, так розумію, на лопату. Ось вони ніколи не задействовані були на цій і на тій стороні. Е, До нього буде кріпитися. Спочатку думав з трубки зробити. Ну, по факту, по факту, в мене на нього вийшла така, отака конструкція. Виглядає така масивно вроді. Ось. Е, ну, по весу вона не важка. Вона тут трубка невелика. Десь, мабуть, полторашка, може два міліметри. Е, це десь може два з половиною, така, це тільки одна шина, оця товста така. Поїхав, був, попробував, зробив поначалу, установив оцей брезент, ось що на землі лежить. Такий фартух. Е, Попробував без оцих пластин. Оцих пластин, ті трубки. Вроді би нічого, все нормально виходить, тільки, виходить, сильно загибає назад. Ну, це я вже вчора вже доварив його трошки, підкрасив і вирішив його ж повністю іспитати в бойовому положенні, як воно буде. <clears throat> Так, зараз я його встановлю і буду показувати далі. Так, так, исход роботи ось його встановив. Прикріпив тут на болти на шістнадцять. Так, і на цій стороні таке саме. Отак воно зараз виглядає. Закриваю повністю всю ширину колії і задніх, і передніх колес. Тут, понятно, що все прорахував, щоб колеса не доставали навіть на подгибах. Виглядає воно так вроді масивно. Тут впирається в балансіри. І зараз цепляю цю резинку. І буде, я думаю, все бомбезно. Буде кенгурятник от палок подсолнуха. Оце воно так. Зараз прикрутю резинку трошки, якби наклончик пішов невеличкий такий. Ну, це навіть нічого, все нормально.
Так, виходить воно ось так. Сюди брезентина впиратиметься. Тут розстояння десь сантиметрів, мабуть, двадцять, якщо не більше. Так що так воно в мене вийшло. Такий вийшов. Такий вийшов кенгурятник від подсолнуха. Ну, може, трошки некрасиво смотриться, ну, я думаю, що було раціонально. Тут теж загибається. Ну, тут сильно далеко не загнеться. А внизу тут впирається отак. Тут буде впиратися ось. Так, ну, пожалуй, на цьому все. Спасибо всім за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.